Можна запитати про Курську область? Є питання, чи може це бути частиною переговорів між Україною та Росією? Яка ваша думка щодо цього? Наші сили оборони ведуть оборонні дії і контролюють значну частину території противника. Це е, для збереження доступності сил і військ. Ми здійснили плановий перерозподіл на вигідніші оборонні позиції. Наразі жоден підрозділ не в оточенні. Заяви про тисячі оточених е, українських військових неправдиві. Схожа ситуація була торік восени під час саміту БРІКС. Тоді теж була е, пропаганда про оточених українських військових, але інформація не підтвердилась. А це продовження пропаганди. Але ми продовжимо, ми вестимемо активну оборону з наступом на флангах ворога, щоб запобігти вторгненню.